Я вже, чесно, більше не можу витримувати ці перепади температури і постійну зміну погоди, то сьогодні один день за весь тиждень, коли на вулиці реально холодно, пасмурно і передають дощ. Всі інші дні у нас погода плюс 23. Ну і, звичайно, я вирішила, що з мене досить. Я більше не буду виходити на цей холод. Взагалі, минулого тижня я приїхала з Іспанії і попала на самі холодні дні, якраз таки тут, коли було 2 градуси тепла в день. І я вже думала, що якщо мені ще раз доведеться одягнути свою зимову куртку, я просто спалю її. Тому я відмовляюся сьогодні виходити на вулицю. Збираюся сьогодні просто зробити все, що можна по максимуму вдома. І я вже помила вікна. Мені здається, що у кожного в житті наступає етап, коли ти починаєш мити вікна перед Паскою. Але я це роблю, до речі, не кожного року, так. Але зараз я, напевно, піддалась цьому тиску і впливу суспільства, що всі миють вікна, і тому я це зробила. Звичайно, що не повністю, бо мити мої вікна на балконі це можна чокнутись, але зараз я роблю свою другу каву за день. Тому що я купила класні капсули і я хочу їх пити. Serving cringe. Саме моє улюблене в питті двох кав за день — це мити 300 разів цю штуку для молока. Вау. Я поки не можу ще пити каву без молока, інакше, по-перше, яке в цьому задоволення? По-друге, ну тоді я зможу випити максимум одну каву за день, інакше мене почне просто трусити. Цього разу в мене вийшов абсолютно жахливий банана бред. Бо в мене не було звичайного борошна, і я використала вівсяне. Воно просто жесть, як гірчить. І має дуже неприємні такі частинки, які лишаються на зубах, як пісок. Я не знаю, хто на постійній основі користується цим борошном і задоволений ним. Але крім цього, в мене не було розпушувача, і я використала лише соду з оцтом, що, в принципі, нічого не дало, і він не піднявся. Тому у мене в результаті просто майже сире тісто. Хоча він пікся більше години. Але якщо їсти його зверху з йогуртом або з варенням, то це ще трошки з'їдобно.
Справжні грузинські від Боржомі 100% натуральні.
Та звукова Філіпс Sonic.
Я не знаю, коли вийде цей влог, бо я успішно уже другий місяць ігнорую існування матеріалів з Іспанії для влогу. Тому, в принципі, да. Я не знаю, коли це вийде все. Але зараз в мене є настрій щось знімати. І такого вже давно не було. А зараз я збираюсь піти в магазин, бо у мене сьогодні є настрій приготувати творожну запіканку. І ще я хочу зробити собі якесь хороше смузі. Смузі. І тому мені треба щось хороше, якісь свіжі овочі, фруктики купити. Фруктики. На вулиці просто ужас. Вчора злива, позавчора злива, сьогодні, напевно, теж буде. Да, така весна. Ви можете просто побачити, наскільки вдома темно. І це перша година дня. Зйомка на 0,5. Якість iPhone 4S.
Коротше, плани трошечки змінились. І я їду. Боже мій. Лиши мене в спокою вже. Я їду зараз до подруги, тому що вона готує щось смачненьке їсти, і вона мене запросила. Такий вайбік, такий вайбік, такий вайбік. На лляних штанішках. Зараз, напевно, буде дощ, але я вже налаштувалась на таку погоду, того в мене тепер просто атмосфера, мені кайфово, я не розстраюсь. Мері Поппінс в Чернівцях. Чернівці, ви готові? На мою думку, найкраще, що може бути в житті, це спонтанність. Спонтанні хороші речі я маю на увазі. Ой, боже мій. Мене це скоро доконається. Ці, блін. Блін. Котлети з бубликами. Таке бачили колись?
Блін, ти реально не їла. Це жесть.
Ні.
Це була моя улюблена страва дитинства.
Опять Танька. Бублики.
Це все.
Якщо все, тоді повертайся до Симона.
Зараз буду робити. Спочатку розкладемо покупки. Тут огірки і яблука. Шпінатус. Це йогурт, це крінжулька, да. Да, і що? І що ви мені зробите? Буду робити творожну запіканку. Боже, це були заморожені вишні. І молоко. That's all. Да, зараз моя кухня — це absolute mess, але я дуже швидко зробила цю запіканочку. Зараз будемо ставити її в духовку пектись і будемо робити смузі, бо вже час вечеряти давно вже пора.
Тут уже є. У нас тут вже є чуть-чуть шпинатик, пекінська капусточка, кусочок, огризок, я би сказала, зеленого яблука. Зараз ми ще таке тут наріжемо. Що це? Обкладинка книжки сутінки? Крінж на місці. Трошки льону прибитого в блендері. Буквально пару штучок вишеньок. Таких отут. Далі ми додаємо ще огірочка чуть-чуть. Така у нас вже тут картина вимальовується. Така в мене є штучка. Погоджуюсь, це виглядає, ну, взагалі не дуже, звісно, але, ну, ви самі бачили, що там всередині. Тому це лайк. Це хороше. Правда, текстурка чуть-чуть така собі. Я вже давно не знімала влоги, тому не знаю, чи десь взагалі я говорила про те, що я дивлюсь Формулу 1. І сьогодні буде Гран-прі Монако. Я вболіваю за Феррарі, за Шарля Леклера і за Льюїса Хемільтона. І тому я сьогодні надіюсь на якесь просто диво. Хотілося б, звісно, дивитись цю гонку не в Чернівцях по телевізору, а в Монако. Але нічого. Ще поки є. Ще поки є час дожити до такого. Помітила за собою, що останні місяці, як тільки в мене є якась одна ніч, коли я дуже мало сплю або погано сплю, на наступну ніч я просто відрубаюсь, і я буквально сплю 12 годин. Просто. Безпробудним сном. Що хоче від мене це світло, можна знати? Я буквально відрубаюсь, я відчуваю, як я відновлююсь за цю ніч.
У мене такого раніше не було, не знаю, що це за магія, але от я позавчора поспала 12 годин. І вчора я все одно, типу, добре заснула, і мені було все окей.